Доброго дня, леді та джентльмени. Ми продовжуємо серію наших інтерв'ю в рамках міжнародного проєкту «Аріза» зі створення Альянсу підвищення навичок штучного інтелекту. І сьогодні представляємо вам нашого шановного гостя, це пан Олександр Котуков. Він є директором Харківського обласного центру зайнятості. І задамо йому якраз питання щодо необхідних навичок майбутніх фахівців, що вимагається від таких фахівців і чого чекає саме ринок праці. Доброго дня, пане Олександре, будь ласка.
Доброго дня, пані Олександро.
Да.
Я скажу зараз, як людина, яка щодня спілкується з роботодавцями. І відповіді, які сьогодні будуть від мене лунати, це відповіді, засновані на аналізу тих вимог, тих прохань, які сьогодні висловлюють роботодавці. А вони саме для нас є основним сьогодні клієнтом, як для служби зайнятості, тому що якщо роботодавці будуть створювати робочі місця, буде розвиватися економіка, будуть місця роботи для тих, хто шукає роботу, шукачів роботи, безробітних тощо. Отже, що сьогодні ми спостерігаємо на ринку праці? Головна тенденція сьогодні – це кадровий голод. Сьогодні не вистачає цілої низки фахівців, і сьогодні ми відходимо, якщо казати мовою цифр, від ситуації, коли у нас було багато претендентів, не було вакансій. Сьогодні у нас в місті Харкові, наприклад, ми підходимо до ситуації, коли на одну вакансію є один безробітний. Таким чином, ми маємо ситуацію кадрового голоду, тому що вимоги, які висувають роботодавці, вони дуже часто не можуть знайти серед тих, хто стоїть у нас на обліку, тому що їм потрібні кваліфіковані фахівці, причому в різних сферах. А у нас, як правило, переважна більшість – це некваліфіковані. І тому спостерігається кадровий голод. Фахівці у сфері штучного інтелекту теж сьогодні дуже затребувані, їх не вистачає, а потреба є достатньо великою. І ця потреба спостерігається в різних галузях: в банківській сфері, в сфері, пов'язаної з там CMM, сфери пов'язана з, як це не дивно, але освітою. Дуже багато від освітян, приватних навчальних закладів є потреба і в вчителях, і в спеціалістах, які будуть працювати там з базами даних тощо. І маркетинг, продажі, Скажімо так, важко навіть назвати сьогодні сфери, де фахівці з там штучного інтелекту не потрібні. Ми аналізуємо тенденції, розуміємо сьогодні, що це тільки початок. І далі це буде тільки продовжуватися. Але якщо казати про ідеал, який шукають роботодавці сьогодні, вони шукають універсалів. Тому що дійсно людей не вистачає, і їм хотілося б, щоб люди, які виконують там один напрям роботи, були не вузько спеціалізовані, а щоб вони могли одночасно виконувати там цілу низку функцій, розбиратися, навіть якщо ти фахівець у сфері штучного інтелекту, щоб ти, наприклад, мав сам там гарні навички щодо там підготовки текстів, щодо можливо, якщо це пов'язано там з юриспруденцією, щоб ти був юристом, якщо з медициною там або фармацією, то і певною мірою мав розуміння у фармації. Тому роботодавці шукають універсалів, тобто не виключно технічні знання потрібні, а потрібні ще і інші, так звані м'які навички, які також потрібні. Критичне мислення, вміння працювати в команді, тому що це, ну, будь-який сучасний роботодавець, він намагається сформувати команду. І тому ще виходять тут на там, ну, можливо, не на перший, але на важливий план аспект наявності нормальних особистісних якостей, щоб людина була нормальна. Тобто і фахівець, і універсал, і нормальна людина. Якщо там ще буде такі якості, як інноваційність, креативність, творчість, то взагалі заберуть з руками і запропонують дуже великі зарплати.
Тобто soft skills зараз дуже важливі, так?
Так.
А ось щодо hard skills в галузі ось штучного інтелекту, що зазвичай більш затребувано з вашого досвіду?
Ну, якщо аналізувати hard skills, то тут і алгебра, і статистика, і теорія ймовірності, і програмування обов'язково, наявність досвіду, і досвід роботи з фреймворками, аналіз даних там тощо. Тобто хмарні технології, великі бази даних, ну, це те, що відноситься машинне навчання, так.
Ну, мабуть, і машинне навчання, мабуть, звичайно, так, да. Глибоке навчання, нейромережі, так, це все.
І робототехніка тут, ну, коротше кажучи, там дуже їх багато, залежно знов-таки від конкретної сфери.
А скажіть, будь ласка, які ви можете дати рекомендації, на що робити такий акцент в CV, так, в резюме?
тих, хто шукає роботу в цій галузі?
Знаєте, це стосується багатьох, особливо молодих людей, які тільки виходять на ринок праці. Є, ось ми аналізували типові помилки, на які також звертають увагу роботодавці, які один з одним спілкуються, як правило, якщо тим більше це одна сфера. Люди подають резюме дуже часто, як правило, одне на всіх. Ну, умовно кажучи, вони зробили собі резюме і розсилають автоматично по різних роботодавцях.
Не таргетоване, да? Не цільове під...
Абсолютно не цільове. І це помилка, тому що кожен роботодавець хоче, якщо це там фармація, побачити там наявність досвіду в цій сфері або якісь пропозиції. Якщо це там пов'язано з веденням там інтернет-сайту, там, то досвід, умовно, просування там сторінок чи розробки сторінок, інтернет-сторінок. Якщо це пов'язано там з юридичною діяльністю, то досвід в цій сфері. І це перша типова помилка, це ось наявність такого шаблонного резюме, яке скрізь однакове. А друга типова помилка, дуже часто, особливо це стосується молодих людей, вони намагаються, знаєте, прикрасити себе, перебільшити свої вміння, навички, стати краще, ніж вони є. Але під час безпосередньої співбесіди потім з'являється, що ставлять питання, а де ти, а як, а де ти, там, доведи свій досвід. І тут же людина там починає губитися. Тобто не треба <laughs> порада, скажімо так, всім, хто шукає роботу від мене, перебільшувати свої навички, тому що це дуже часто під час першої ж зустрічі перевіряється. Дуже важливо так в резюме показати не наявність там багатьох освіт там, чи курсів, на що дуже часто у нас там полюбляють звертати увагу шукачі роботи. А сьогодні кожен роботодавець шукає насамперед практичний досвід, практичні навички. І саме на цьому треба робити акцент. Навіть якщо ти попрацював в одній фірмі, в одній організації, показати, що конкретно ти зробив, як ти збільшив прибуток тієї чи іншої компанії, як збільшив кількість клієнтів, як дозволив зекономити. І це також дуже важливо. Ну і виходячи з того, про що ми казали раніше, дуже часто в резюме ми бачимо, знаєте, якщо це програма, щось пов'язане з програмуванням, виключно це те, що пов'язано з програмуванням. Я там знаю стільки там мов, я там знаю стільки там не знаю, там майданчиків, на яких там розміщуються там певні публікації, там я знаю, там, де краще продавати. А роботодавець, ще раз кажу, поряд з hard skill шукає і soft skill. Тобто, що ти як за людина, які в тебе навички, як ти вмієш там не тільки технічно щось робити, як ти вмієш комунікувати, як ти поводиш себе в колективі. На це теж треба звертати увагу під час складання резюме.
А ось щодо досвіду роботи, то, звичайно, це така вічна проблема, що ж робити тим, хто шукає свою першу роботу, так, і хто не може показати жодного практичного досвіду. Ось що б ви тут рекомендували, на що зробити акцент в резюме?
В даному разі я знов-таки раджу не перебільшувати, не покращувати себе, а бути таким, як ти є. Бути відвертим, сказати, я тільки що закінчив там навчальний заклад, але це один з найкращих навчальних закладів, який має стільки-то, стільки-то дуже поважних випускників, які зробили це, це, це. Я навчався разом там під керуванням таких науковців. Я брав участь у конференціях, це теж дуже важливо, наукових, де маю там наукові розробки. І у кожної людини є свої переваги, які треба представити. І для роботодавця, який шукає собі працівників, іноді навіть краще взяти собі людину, яка не має там, знаєте, багато вимог, а і безпосередньо навчити людину на конкретному робочому місці, ніж брати фахівця, який там все знає, все розуміє, вимагає велику зарплату. І сьогодні, ось я, керівник служби зайнятості, скажу, що роботодавці через низку причин вони сьогодні зацікавлені саме в випускниках навіть тих, які ще не мають диплома, третього, четвертого курсу, там, ну, залежно від закладу, п'ятого курсу, тому що, ну, це пов'язано, якщо брати про хлопців, із об'єктивною ситуацією в країні, тому що вони розуміють, що вони декілька років можуть працювати і не будуть мобілізовані. А з іншого боку, сьогодні в умовах, ще раз повторюся, кадрового голоду, люди, які молоді, вмотивовані і бажають, і вміють, і хочуть навчатися, Це просто скарб. І зараз, коли ми проводимо ярмарки вакансій в вищих навчальних закладах, зокрема, нещодавно ми проводили в політехнічному інституті, і роботодавцям сказали, що ми будемо там ХПІ, просто у нас сказали, ну, просто конкуренція була за місця на цьому ярмарку, тому що було дуже багато бажаючих розповісти. І там, якби ви бачили, які презентації готували там компанії, які ось у нас така зарплата, у нас ось такі умови праці, у нас соцпакет, у нас там, тобто, ну, справжня боротьба за студентів йшла.
Мгм. Да, і, мабуть, варто дати якийсь такий, ну, пораду представляти свої якісь практичні курсові, так, мабуть, проекти. Це все ж таки покаже такий комплексний, правильно, досвід практичної роботи.
Якщо ми вже доводимо до там ситуацію там до співбесіди, то безумовно треба показати, що ти маєш певні технічні там знання, вміння, навички, показати свої, можливо, курсові роботи, якісь напрацювання, які були під час навчання, проєкти,
Так, проекти, да.
які там розроблялися, можливо, пропонувалися, якісь технічні рішення. З іншого боку, безумовно, варто під час співбесіди, як я зазначав, бути самим собою. Якщо ти, ну, не вмієш там спілкуватися, то, ну, сказати, я не вмію там, особливо там немає таких навичок, але я дуже добре там знаю такі там мови програмування. Я там маю досвід з такими-то, такими-то там проєктами. Ну і дуже важливо показати ось такі ось структуровані історії за методом STAR, тобто ситуація, завдання, дії, отриманий результат. Які вони були. А у кожного, навіть студента, були і практичні ситуації, які він був вимушений розв'язувати, вирішувати під час навчання. Тому показати, що саме, хай це буде невеличке щось, але буде конкретне. Що було, яке завдання, як я його вирішив, які запропонував альтернативи, який результат там отримав. І головне, дійсно, ось бути чесними і щирими, це завжди цінується.
Мгм. В інтерв'ю це головне, так, з вашої точки зору.
Головне, так. Ну, я ж кажу, я зараз кажу не просто як людина, як теж є роботодавцем, тому що у нас сьогодні в службі обласній працює близько 400 осіб. І я з кожним, хто до нас приходить на роботу, я спілкуюся. І я бачу різних людей. І я знаю, ось у нас є декілька вакансій, ось, наприклад, відділ проєктів. І ось керівник каже, я хочу тільки студента взяти, тому що мені простіше ось взяти і навчити певним алгоритмом, які тут є в роботі, ніж перенавчати того, який вже там тривалий час працював.
Мгм. Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, ось з вашого досвіду, наскільки важливі ось все ж таки ці ще окремі додаткові навчальні курси, так, сертифікати з якихось ще додаткових, окрім базової освіти?
Мгм.
Ось ви на початку сказали, що це не найголовніше, да, максимально їх показати в своєму резюме, але наскільки все ж таки на них дивляться роботодавці, тобто наскільки вони оцінюють ось це навчання впродовж життя, як ми кажемо, так зараз, окрім базової освіти, чи це не настільки важливо?
Я скажу, що все є важливим, немає нічого неважливого.
Мгм.
І дійсно сьогодні ми вже перейшли, тобто не переходимо, знаєте, раніше казали, ми переходимо від там однієї освіти на все життя до навчання протягом життя. Вже перейшли все. Вже дуже швидко знання, вміння, навички застарівають. Тому наявність якихось сертифікатів, підтверджених там за проходження якихось курсів підвищення кваліфікації, онлайн-курсів, тренінгів, майстер-класів, все є важливим, все є важливим. І чим більше таких сертифікатів, онлайн-курсів буде, тим краще для конкретного шукача роботи. Тому ось сьогодні є там різні можливості, є багато онлайн-курсів, є багато міжнародних програм, в яких варто брати участь, проєктів, в яких варто брати участь. І якщо казати про ось компоненти, які є важливими, там онлайн-курси, сертифікати і особисті проєкти, то я би все ж таки сказав, що тут важлива триєдність і наявність курсів, не обов'язково навіть сертифікованих, а просто я пройшов навчання там у такого фахівця. Іноді, знаєте, хтось з таких досвідчених фахівців може дати якісь там онлайн-курси, не маючи якоїсь там державної ліцензії на свої курси. Просто він хоче показати, що він напрацював, може там сформувати якусь команду в перспективі, які там будуть спільно працювати над якимись проєктами. І це теж є важливо. Я навчався там у професора там такого-то університету. Я там прослухав курс лекцій додатково, окремо, або разом робили там спільний проєкт якийсь. Ну і, безумовно, важливі особисті проєкти, тому варто бути там присутніми на GitHub, там, на GitHub там, і на інших майданчиках, де є можливість долучитися до професійних спільнот.
Дякую. Наступне питання. Так як наш проєкт, так, присвячений саме підготовці фахівців в галузі штучного інтелекту, то як ви оцінюєте ось присутність майбутнього фахівця в мережі, так, інтернет, LinkedIn, зокрема, в цій мережі, чи покращує вона його шанси на отримання роботи, ну, для IT-фахівця і, зокрема, фахівця в галузі штучного інтелекту?
Скажу, що LinkedIn, він не просто, скажімо так, важливий, він дуже важливий, тому що це професійна спільнота, яка наразі об'єднує там, ну, я не знаю, сотні мільйонів фахівців. І наявність і присутність там, я думаю, є обов'язковою для будь-якого фахівця у сфері штучного інтелекту. Тобто онлайн-присутність є вкрай важливою в цій сфері і необхідною просто життєво. І не тільки LinkedIn є, як я зазначив, GitHub, який дає можливості там демонструвати свої проєкти, брати участь в якихось спільних проєктах, Kaggle змагання, ну, багато зараз майданчиків, онлайн-майданчиків, до яких варто долучатися і демонструвати і свої вміння, і свої навички, і свою присутність, скажімо так, серед фахівців цієї сфери.
Проект, так. Так. Чудово. Ну і останнє питання, воно, звичайно, таке дуже широке, і зараз найбільш актуальне, можливо, для всіх фахівців в будь-якій сфері щодо трендів, так, розвитку штучного інтелекту, як це, в принципі, впливає на ну, і всі майбутні галузі працевлаштування, ну і, зокрема, звичайно, ось на фахівців в галузі IT, фахівців безпосередньо в галузі штучного інтелекту. Що говорять роботодавці, так, що вони прогнозують і що ви прогнозуєте як директор центру?
Скажу так, що ми прогнозуємо зростання попиту на фахівців в цій сфері, ми прогнозуємо поступовий перехід до, ну, скажімо так, повсюдного використання штучного інтелекту. Тому фахівці будуть потрібні скрізь. І в нашій установі, зокрема в службі зайнятості, ми зараз вже працюємо над порталом, де за допомогою штучного інтелекту будемо допомагати людям і писати ті ж самі резюме, і підбирати вакансії, і роботодавцям шукати шукачів. Тобто це справа рік, два, три, не більше. У нас сьогодні вже Торгові мережі активно шукають фахівців у сфері штучного інтелекту. У нас сьогодні фармацевтичні компанії, аптеки шукають фахівців штучного інтелекту. Ну, я не кажу вже про IT-компанії. Тобто тут зрозуміло. Але скажу, що сьогодні штучний інтелект затребуваний і в сфері оборони. Сьогодні активно наші військові шукають фахівців, які будуть допомагати їм в їх справі, важливій для всіх нас справі. Тому там теж є попит і є нестача таких фахівців. Ми говоримо зараз про потребу не просто там спеціалістів, а там спеціалістів, наприклад, з обробки природної мови, тому що це зараз в епоху нашої глобалізації є вкрай важливо з точки зору виходу там і на світові ринки, ну і багато там, коротше кажучи, медицина, юриспруденція, програмування, фінанси, навіть в аграрному секторі такі фахівці будуть потрібні.
Так, звичайно.
І зазначу, що дійсно з одного боку це призведе до скорочення робочих місць, тому що, ну, наприклад, будуть все далі і далі у нас, скажімо так, буде менш затребуваною там професія касира, тому що, ну, будуть, скажімо так, у нас розвиватися інші процеси. Я думаю, що в перспективі у нас, я думаю, це можливо не рік, не два, не три, але будуть з'являтися таксі без водіїв, ну і багато-багато в інших сферах. Але скажу так, що люди теж будуть потрібні. І є
Поки що, трошечки що.
і скажу так, що ось зараз, знаєте, яка у нас, ну, завжди були дуже оплачувані, високооплачувані там програмісти, да, там зарплата була завжди на порядок вище, ніж у фахівців в інших сферах.
Угу.
Знаєте, яка зараз у нас категорія професій користується великим попитом і яку важко замінити штучним інтелектом, і за яку вже сьогодні пропонують зарплату там в районі там $1000 в Харкові, сантехніки, слюсарі, токарі, фрезерувальники кваліфіковані. І у нас дійсно нестача таких фахівців.
Угу.
І дуже багато зараз людей, які мають вищу освіту, вони йдуть перенавчатися, перекваліфікуватися і йдуть на робітничі професії, тому що вони затребувані на ринку.
Перекваліфіковується. Угу.
Зараз, дай Бог, закінчиться війна, у нас буде великий попит на будівельників, різні спеціальності, маляри, муляри, штукатури, ну, коротше кажучи, не буде.
Ну, там, де роботи поки що так не можуть замінити, то тут дійсно. А програмістів штучний інтелект вже дуже добре.
Тут буде. А програміст вже починає, скажімо так, ну я десь читав інформацію, що там скоро взагалі там
Да, код пишеться, да, шикарно вже пишеться.
фахівців з кодингу просто, ну, скажімо, замінить. Тому, скажімо так, є сфери, де штучний інтелект, напевно, витіснить людину, а є сфери, де все ж таки людина буде незамінною. І на мою думку, таку особисту, що не дивлячись на те, що дійсно там штучний інтелект зараз ну, майже скрізь, але ось педагоги, психологи, там, де потрібно безпосередньо людське спілкування, де потрібно вміння ось адаптуватися під емоції, під конкретну людину, теж важко замінити штучним інтелектом.
Мгм.
Тому ці професії також, я думаю, і в певній перспективі будуть дуже затребувані саме з точки зору застосування людської сили і людських ресурсів.
Ну, да. А фахівці в галузі штучного інтелекту також, так? Тепер настільки широкий спектр потрібні, там вони дадуть роботу людям. Да.
Це, ну, я скажу, що це вже, можна сказати, не професія майбутнього, це професія вже сьогодення.
Сьогодення.
А фахівців не вистачає, тому потреба є дуже великою.
Велика, велика, да. Все. Дуже вам дякую за ваш час, за це інтерв'ю. Воно буде дуже корисним.
Дякую вам, пане Олександру, дуже приємно було поспілкуватися.
Мгм. Мгм.
Запрошуйте, якщо буду чимось корисним.
Мгм.
І звертайтеся за послугами служби зайнятості. У нас є їх дуже багато для різних категорій. Є і ваучери на навчання, які можна додають можливість отримати додаткову освіту. Є гранти на розвиток власної справи. До речі, ніхто ще не брав на справу, пов'язану зі штучним інтелектом, але я думаю, що такі можливості є. Ну і багато-багато іншого. Тому буду.
Мгм. Так, будемо поширювати цю інформацію. Мгм. Все, да, дуже вам дякую.
Все, дякую.
Так, да.
До побачення.